На Покровському напрямку, який залишається найактивнішим від початку доби, ворог намагався наступати 24 рази. 20 атак сили оборони відбили. Цей напрямок для окупантів один із ключових, тому вони зосередили тут близько 100 тисяч своїх військових. Росіяни застосовують каби, намагаються просочуватися на наші позиції малими групами та надто активно запускають дрони.
Що стосується Часового Яру, то окупанти його не контролюють. Більше про оперативну ситуацію по всій лінії фронту Марина Асмолова.
Це кадри від сил спеціальних операцій з північно-слобожанського напрямку. Бійці ССО впритул підійшли до позицій росіян та кілька разів запропонували їм здатись в полон. Однак окупанти відмовились. Після цього українські захисники здійснили атаку на позиції загарбників. Семеро знищених ворогів і захоплені позиції в Сумській області. Результат успішних дій воїнів сил спеціальних операцій. На південно-слобожанському напрямку ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська, Красного Першого, Фиголівки та в бік Козачої Лопані, Гоптівки та Колодзяного. Окупанти атакують як сам Вовчанськ, так і його околиці. Росіяни намагаються взяти місто у кільце і тиснуть живою силою. Наші воїни фіксують, що під Вовчанськом за Росію воюють найманці з Китаю, Пакистану та країн Африки. А деяких росіян відправляють на фронт навіть після того, як ті щойно повернулись з полону. Як от ці росіяни, яких обміняли в червні, за даними держпроекту «Хочу жить», їх допитували ФСБ, після чого направили назад до району Вовчанська, де вони й були захоплені вдруге, всього через кілька тижнів після обміну. Продовжують нарощувати сили росіяни і на північ від Куп'янська. Відстань до лінії фронту від правобережної межі міста приблизно 3 кілометри. Обстріли посилюються. За даними місцевої адміністрації, у Куп'янській громаді на Харківщині також фіксують роботу диверсійно-розвідувальних груп. Окупанти тиснуть на околицях Куп'янська, просуваються вздовж траси з Радьківки, а також Голубівки в бік приватного сектору та пробують закріпитися. Якщо тут не вдасться відкинути росіян назад, то вони згодом можуть розпочати міські бої на правому боці Осколу. Військові кажуть, ворог все ще не має достатньо сил для наступу на місто, і перекидати їх з лівого берега на правий все ще доволі проблематично. На Лиманському напрямку ворог намагався вклинитись в нашу оборону поблизу населених пунктів Греківка, Мирне, Торське та у бік Дронівки, Григорівки та Серебрянки. У третьому армійському корпусі, який тримає близько 150-кілометровий фронт від Лиману до Борової, повідомили, що стримали наступ росіян на останньому рубежі Донбасу.
Наша ділянка фронту Друга по інтенсивності штурмових дій противника. Не дивлячись на значну чисельну перевагу противника, спроби прорвати нашу оборону залишаються для нього безрезультатними. У цих боях ми не тільки обороняємось, але й переходимо в контратаки.
Попри заяви пропагандистів про нібито повне захоплення Часового Яру, наші захисники наголошують, місто не окуповане. Бої в Часовому Яру, що залишається форпостом на шляху російської армії до Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та Слов'янська, тривають.
Минулого року ми чули, що Часів Яр буде взятий до 9 травня. А вже там майже місто захоплене, ще лишилось 10 днів, зараз 9 травня і буде їхній День Побєди в Часовому Яру. Часів Яр дотепер стоїть, тримається, москалі обламали зуби об Часів Яр. Буває, деколи навіть якийсь один забігає, піднімає прапор. Ну, звичайно, далі відео ніхто не показує, що цей москаль знищений.
Сунуть окупанти піхотою, часом пробують штурмувати бронею.
Ми бачимо, що закінчується і в них оці піхота, бо останній раз, тобто на смузі відповідальності сусідів 24-ї бригади, там в них взагалі штурмували вже жінки.
Напруженою лишається ситуація на Покровському напрямку. Ворог намагається охопити місто з кількох сторін. Найскладніша ситуація зараз на Покровсько-Мирноградському напрямку. Росіяни просуваються у напрямку Родинського, де проходить основна дорога постачання для українських підрозділів у Покровську.
Вони не жаліють ні особовий склад, ні техніки на те, щоб все ж зайти, оточити Покровськ з двох сторін, і Родинське являється також пріоритетом, тобто вони туди заходять, вони тиснуть і рівняють Родинське з землею для того, щоб зробити собі радіогоризонт, щоб посилити натиск саме за допомогою БПЛА.
Росіяни активізують диверсійні групи, готуються до нових наступів і шукають слабкі місця в обороні Покровська.
Вже більше місяця йдуть постійні штурми, постійний тиск з боку противника, нас намагаються обійти з двох сторін і тим самим відтіснити нас в сторону Добропілля. Ми бачимо постійні штурми на мототранспорті та на самокатах. На самокатах, ну, враховуючи те, скільки ми стоїмо на одному місці в обороні, земля настільки понівечена, що на ній досить важко зараз проїхати на чомусь. Вони використовують саме самокати.
Південний фланг. Найбільш напружена ситуація на ділянках біля Кам'янського, Степногірська та на островах поблизу Херсона. Окупанти просуваються в напрямку селища Степногірськ на заході Запорізької області. Штурмові групи ворога були помічені в межах цього селища. За даними Deep State, росіяни постійно тиснуть піхотою на відтинку від Плавнів до Щербаків.
Очевидно, вони заявили в якості своєї мети це Запорізька область і місто Запоріжжя. Відповідно, вони намагаються Докласти будь-яких зусиль, тобто вони авансом вже приєднали до себе Запорізьку область, намагаються, розцінюють це як коридор, да, щоб просунутися до Запоріжжя. Вони діяли різними методами, вони намагалися, пробували працювати різними методами. Спочатку вони дуже активно робили такі комбіновані штурми, коли одночасно йшла на великій ділянці атака за допомогою бронетехніки, за допомогою багі, мотоциклістів і десанту, який їде на броні. Це було якийсь час. Потім вони змінили тактику, вони почали рухатися не масовими штурмами, а невеличкими групами, а то і взагалі по одній людині. Очевидно, вони вважають, що таким чином вони зможуть проникнути набагато ближче і отримати якийсь успіх.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Не лише ЗСУ допомагають знищувати окупанта на війні, а й ВІЛ. Хвороба косить російських солдатів, але про це не говорять на федеральних каналах.
Я не прошел ВВК на списание, потому что у меня ВИЧ, я получил там гепатит печени, и левая почка не работает, отказывает. Что делать? Помогите нам всем. Тут все без ног.
Только единственное, что завтра борт на передовую.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну кількість заражень ВІЛ серед російських військових збільшилася на 2000%.
Медкомиссию в своем городском военкомате я прошел. То есть, получается, они все застряпали. После этого в Нижнем Новгороде на областном военкомате, там я медкомиссию не проходил, я просто привез бумаги.
З чим пов'язане різке зростання? По-перше, із незахищеними статевими контактами серед російських військових та вживанням наркотиків. По-друге, шприци мають властивість дуже швидко закінчуватися, особливо на війні. Тому медпрацівники у польових шпиталях не нехтують багаторазовим використанням одноразових шприців.
Во время самой службы какое-то количество людей заразились, потому что мы знаем из независимых источников, что очень много раненых, очень много ранений, связанных с, прошу прощения, отрывом конечностей. И это, естественно, связано с большой кровопотерей. И поэтому, если человек, например, живущий с ВИЧ, не принимающий терапию и даже, может быть, не знающий свой статус, вот у него происходит такое ранение, возможно, это также, ну вот, эта инфицированная кровь могла передаться другим.
Зростання захворювань і смертей від вірусу імунодефіциту пов'язане і безпосередньо з Кремлем, який під виглядом захисту традиційних цінностей посилив тиск на профілактичні та просвітницькі організації, що борються з ВІЛ. Влада майже перестала публікувати дані щодо ВІЛ. При цьому Росармія, яка перебуває в умовах тривалої ізоляції та відсутності медичної допомоги, стала особливо вразливою.
В армию начали брать, например, заключенных с ВИЧ, ну даже, наверное, не в армию, а в частные военные компании.
Плюс после того, как была объявлена мобилизация частичная, и плюс после того, как стали платить такие гигантские суммы за подписание контракта, некоторые люди с ВИЧ пошли на службу, они решили скрыть свой ВИЧ-статус.
Незважаючи на заяви про те, що на війну з Україною не відправляють ВІЛ-позитивних, насправді на фронті знаходяться як мінімум сотні контрактників, мобілізованих і добровольців з цим діагнозом.
Несмотря на диагноз и заключение медкомиссии о ограниченной годности, военного перевели в мотострелковый батальон, а позже на боевые позиции.
Призовників із діагнозом ВІЛ до армії не беруть. Це захворювання відноситься до категорії Д, що означає повне звільнення від служби.
Да, действительно, могли быть случаи, когда человека на определенной стадии ВИЧ-инфекции могли оставить служить в армии, если он уже был выявлен во время службы, но при этом в саму армию человека с ВИЧ не допускали. И здесь как раз был строгий такой контроль тоже на входе, когда обязательно нужно было предоставить справки о наличии там ВИЧ-инфекции, вирусных гепатитов, туберкулеза. Вот эти все заболевания, они служили отводом. Но опять же, вот после того, как началась так называемая специальная военная операция, и после того, как нужно было наполнить армию новыми людьми, скажем так, взамен выбывающих, то, конечно, на это стали уже смотреть спустя рукава.
Із самого початку мобілізації в Російській Федерації ВІЛ-позитивні росіяни отримували повістки і продовжують отримувати їх досі. Військкомати не знають їх актуального здоров'я. Деякі добровольці це приховують, щоб піти на війну і заробити, а інші просто не знають про свої діагнози. Водночас в Міноборони Російської Федерації побоюються репутаційних втрат.
Поэтому, да, действительно, говорить о том, что с эпидемией ВИЧ-инфекции на сегодняшний день покончено, не приходится. И, к сожалению, здесь, я боюсь, чиновники Минздрава просто хотят быть излишне оптимистичными.
У 25-му році стало відомо, що формуються цілі штурмові батальйони з хворих на гепатит та ВІЛ.
Он в прошлый раз там пробыл 7 или 8 месяцев и постоянно на передовой. Но тогда у него не было этого диагноза, у него были силы, он мог бегать и так далее. Нельзя исключать, что их сейчас соберут всех с диагнозами и закинут на передовую.
Ситуація настільки погана, що ці підрозділи хоч і проходять підготовку, але Міноборони має намір їх утилізувати на полі бою, незважаючи на навченість та нестачу людей через втрати.
Я прошел ВВК, у меня обнаружили ВИЧ.
Мне сказали ожидать ЦВК для моего увольнения. Сегодня командир сказал то, что отправляет меня обратно в зону СВО.
Такий солдат на війні створює ризик. Інфекція може поширитися серед інших службовців, але крім цього, російський окупант створює труднощі при наданні медичної допомоги пораненим і несе безпосередню загрозу медичному персоналу, якого і так мало на нулі. До кінця 24-го року кількість випадків зараження в армії Російської Федерації зросла в 20 разів. Починаючи з 22-го року, Путін посилено зайнятий війною, а Росія увійшла до п'ятірки світових лідерів за кількістю нових заражень ВІЛ, поступаючись лише Південній Африці, Мозамбіку, Нігерії та Індії.
Для этой власти люди — это ресурс. Например, это ресурс для того, чтобы вести войну. Поэтому, с одной стороны, нужны здоровые, крепкие люди в таком фашистском, <laughs> можно сказать, ключе, а с другой стороны, сколько людей отправили с ВИЧ вот в зону боевых действий, тоже мы не знаем. Вообще никакой статистики нет по этому поводу.
И как часто они там ежедневно колятся. И сколько из них приедет домой герои рожать детей.
Через санкції та нестачу фінансування в 24-му виявлено рекордну кількість перебоїв з препаратами антиретровірусної терапії. Але мало того, що Кремль вбиває росіян, замарюючи їх препаратним голодом, та ще й українців на окупованих територіях також наражають на ризики. Достовірних даних про те, що відбувається з терапією на окупованих територіях, немає. Ще в 22-му році ООН повідомляла, що на цих територіях були закриті пункти антиретровірусної терапії. Завдяки такому відношенню Кремля до серйозних захворювань, демографічні та економічні наслідки спалаху відчуватимуться десятиліттями і можуть виявитися навіть руйнівнішими, ніж наслідки від вторгнення в Україну.